В цьому відео я вирішив бути в окулярах, бо давно не був. Ще пам'ятаю останній раз, походу, з Болгарії, так, коли ми ще з вами гуляли. Тому такі справи. Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні я пішов у той інший магазин, що був, ну, типа не вчора, а передучора, де ті пончики чорні. Ну, ті пончики чорні не дуже вони мені ті шоколадні сподобалися, як бачите, ну, все-таки з компотом було непогано. Тому я взяв у тому магазині сьогодні два барні, в принципі, наше більше, два достатньо. Одне прореагуємо саме, друге прореагуємо з компотом. І дамо оцінку. Так, ну і звичайно, то все окремо. Значить, у нас тут, самі бачите, поїхали, коротше, до заставки цього відео. Let's go. Деніс Френдлі реагує. Деніс Френдлі реагує. Так. Сьогодні будемо реагувати на... Треба буде на заставку. Може не підіймати камеру, бо то дійсно як це ліпне, як вилетить, то буде по зйомці і по Ютубу. Так. Коротше кажучи. Так, то все. А. Дайте мені український переклад, дайте мені український переклад. Дали чи не дали? Дали. Коротше, тістечко, коротше, на дві пачки тістечко бісквітного з банано-йогуртною начинкою, ведмедик, Барні, Барні, Барні. Поїхали, зацінимо ж новий смак. Я не думав, що вони нові смаки, ще й новий дизайн випустили. Бачите, в одні магазини, зараз точно буде по зйомці, в одні магазини завозять, значить, ті самі смаки, то, що ми з вами пробували, а бачите, в деякі магазини заносять нові смаки. Ну, тому такі справи, та. Ну, зйомочка. Nice. Іде добре, добре. Маю перевіряти. До речі, це вже інший стіл, бо вони вже поставили той коричневий. Вони поміняли місцями. Цей, що ми завжди з вами їли стекляний, він вже буде тут, а отой більший, він вже буде там. Хоча дивно. А чо як я знімав, то я ставив більше книжок, а як тут, то вже менше книжок. А, бо тут через сидіння, скоріше за все. Бо на цьому столі я ставив, щоб ви розуміли, я зараз тільки на трьох книжках поставив камеру. А як ми на цьому знімали на кухні, я ставив раз, два, три, то чотири, шість книжок було там. Ну і сьома це оця, що тримає телефон, значить. Ну то видно від крісла залежить, та тому такі справи. Ну, поїхали. А може дійсно треба було? Ха. Ще хоча б одну. Ну добре, на Марійку перекладу тоді. Подивимося, як це буде відео, я перегляну зараз. Добре, у нас не так багато часу. Так, 9:25, блін. Що я хочу сказати? Коментарі, на жаль, завчора 3 коментарі. Як той мені написав, що менше ми йому пишемо, зато менше хвилин буде йти ролик. Ваша справа, не хочете, не пишіть. Якщо ви раді цього спеціально не пишете, б менше хвилин йшло. Діло за вами. Це означає, що ви не хочете зі мною спілкуватися і не хочете, аби я відповідав на ваші запитання. Ну, якщо вас вже так устроює, що ліпше ви готові подивитися менше хвилин роликів, але би я вас не читав, то діло за вами, ну але немає ні актива, ну але розумієте, відпадає бажання знімати, бо нема особо актива, ви не пишете і типу обідно, що типу Актива нема. Тобто, все-таки хоча б 10-15 коментарів може бути. Це вже не є багато. Та. Вже хоча б хоч якийсь актив. Та, добре, поїхали їсти. Ось таке. Угу. О! Йогуртна, да. Прикольний банан. Угу. Ну, блін, я би навіть десятку поставив. Це, тут, щоб ви розуміли, тут уже не сухе тісто. Нормально. Ну, тобто, та, за актив, що хочете. Я так вважаю, що має бути актив, бо як не як знімаю кожен день, так що чекаю від вас. Ой, той за того, якого я вам тоді розказую. Ну, цей, що ви завжди йому коментуєте. Щоб ви розуміли, великі відоси в нього від сили. Ну, є, що 100 переглядів попадають деколи в нього залітають, як у мене, як був він в Криму, знімав продуктові там всякі ці овочі. Взагалі відос на 900, десь 500-600, тепер на 100 переглядів останні дні я дивився. Але ну там, де 900 лише 20 лайків, а коментар від сили в нього там збирається по 2, по 3. Якщо відповідає, він там, ну, спілкується, то там вже більше, та. Ну, таке. У мене хоч більше по активу ці великі відоси. Ну, в нього зато шорти більше набирають і більше підписників. Ну, нічого сказати. Коротше, мені чомусь дійсно тут все сподобалось. Тісто супер. Начинка теж непогано. Поставлю 10 балів. Реально, 10 із 10. Значить, ви питаєте, що рекомендувати. Рекомендую. Купуйте, та. Того, що реально тісто, скажімо, смачне, та. Реально дуже смачне тісто. Цей раз не сухе і плюс начинка мене влаштувала. Давайте окремо тісто зацінимо, ну і з компотом зараз собі налімо. Так. Бананове. Начинка. Ну тут десятка, та. Тут десятка реально мене влаштувала. Ну і напевно тісто <laughs> саме лице. Давай. Ну. Да, я все тут поставлю по десятці, тому що мене все влаштувало. І не сухе, і нормально можна їсти без напою. Але з компотом все-таки хочу, бо щоб ви розуміли, що зранку взагалі не їв, бо то, що устав. Устав. <laughs> І пішов в магазин, так. Тому я хочу, мушу свій організм залити якимось напоєм. Так. О! Ну, трошечки, ну так, бо не чути самого Барні, ну нічого, теж може бути.
Хай буде, поставлю також десятку через начинку, дуже смачно. Ми успіваємо, наша остання Марійка. Друге відео. Але я казав, що якщо буде під вчорашнім відео мало коментарів, ми зачитаємо перед вчорашнім, то, що я не все записав. Тому під Марійкою ми вже все зачитаємо. А зараз ми зачитаємо лише то, що ви залишили під учора, та, тому такі справи. Компоту самому ставлю 8. На цьому все. Давайте почитаємо, що ви там понаписували. Якщо понаписували. Ну, мало понаписували, почитаємо. Я вже дивився в аналітику, нас уже 19 800, майже 90, тобто майже 900. Коротше, скоро 20. Довгоочікуваних. <laughs> Довго дуже очікуваних. Бо, щоб ви розуміли, більше року. Ну, але, блін, якщо б сказати то, що я це число набрав вже за 7 років, бо існування мого каналу 7 років. Тому тут я взагалі нема що дивуватися, тому що ще за рік це ще нормально. А то, що ми від 16-го року аж до 21-го тільки 1000 набрали, а вже у 22-му пішов актив, то тут я просто промовчу. Та. Добре. Йой, так теліпнув. Бачите, не дуже багато коментарів, ну нічого. Оля Гридасова, а ти не пробував щось приготувати, не тільки їсти? Єдине, що я пробував на відео, це макарони зварити. Ну, можна зарахувати готовку, можна. А так, то, ну, чомусь я ліпше хочу, знаєте, бути тим дегустатором, давати оцінки, ніж просто готувати. Ну, буде десь можливість, звичайно. Піцу. О, піцу я готував у 22-му того року. Та. Ну, буде якась можливість, я, звичайно, приготую. Та. Було. Так, мені прокоментував Зелений Кріпер. Я люблю твої відео. Я подякував. Містер Бістер, так, твої підписники так кличуть. А, що, типа, мене кличуть Деніс Френдлі. Та. Добре, дружні, на цьому все. Дійсно, оправдали, так як ви хотіли, що написали тут. А чекайте, а чого? Тут же писали 4 коментарі. А, найновіші треба. А, тут якась фігня від Розі. Знов та фігню написала якусь. Написала ас, типа жопа. Я, знаєте, якщо вона буде далі якусь фігню мені писати, я, напевно, її все-таки заблочу. А ні. Вона хоч буде мені актив робити, якщо ви не будете робити, тому не заблочу. З вами був Денис Френдлі. Дякую за перегляд, я пішов їсти ваше любиме. Всім пока. Побачимось.